Вітаю, це «Маркер подій». Мене звуть Роман Мудрий. Сьогодні поговоримо про липневий саміт НАТО, нове керівництво Євросоюзу, головування Угорщини в Раді Є С, а воно стартувало вже сьогодні. Та не лише на ці теми допоможе розібратись політичний експерт Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Тарасе, саміт у Вашингтоні дев'ятого-одинадцятого числа, з якими очікуваннями йде Україна, або про що ми повинні просити, так? І що буде на практиці в результаті?
Що значить просити? Вимагати запрошення в НАТО. От що на цьому етапі можливо. Вступ в НАТО до досягнення кордону дев'яносто першого року неможливий, як би нам не говорили, різні, в тому числі там частинами, <laughs> і те, що нам розповідають такі казки. А от запрошення слід вимагати. Слід вимагати. Якщо нам його не дають, це я цього не виключаю, ну торгуватися. Так а що нам буде, якщо ми не будемо голосно кричати, що ви нам щось обіцяли, а нічого не дали? Давайте всі там атакамси, які у вас є, навіщо вам такі атакамси взагалі потрібні? Проти кого ви воювати зібралися? Проти Мексики чи проти Канади? Вони ж на триста кілометрів летять. еф шістнадцять побільше, зброї більше, все, що є. Тобто ви повинні розуміти, що в цьому світі ніхто так просто нічого не дає. Ідеальна модель, тобто західні політики нічим не відрізняються від українських. Це у нас, знаєте, таке уявлення про Захід, начебто воно там щось, да, по-іншому працює.
Схема однакова.
Вони, як і українські політики, йдуть по найменшому шляху спротиву. Ідеальна модель для захід, західного політику – це співчувати українцям в концтаборах в Росії, висловлювати дуже велику стурбованість і пиляти гроші на міжнародній допомозі українським біженцям в Європі, або думати, куди їх розселяти. Це зручно, це красиво, це не треба напружуватись і так далі. Тому тут вимагати треба, не треба соромитись, треба заявляти. Тому що ж ви ж повинні розуміти, це ж не наша репутація страждає. Це ж вони нам обіцяли, так? І це страждає репутація конкретно Сполучених Штатів Америки, про яку їм вже давно говорять. Це пан Сікорський, голова ем зе ес Польщі, як сказав, якщо США так далі себе будуть поводити, ну, в цьому світі почнуть просто розробляти масово ядерну зброю, якщо вони не будуть нести себе відповідальність за безпеку по всьому світу. А це вже будуть проблеми США, а не конкретно інших країн. Тому вимагати, звичайно, і не соромитись, тому що нам багато чого говорили. От для мене завжди, знаєте, хрестоматійний прис, при, цей а, приклад, це коли нам розповідали казки про те, що, виявляється, ен пе зе це є цивільними об'єктами. Так, коли нагнули навіть голову Пентагону, коли Україна почала мочити ен пе зе, і, і одразу ж вереск почався в Сполучених Штатах Америки, тому що, тому що пішли куди, куди треба, так? Коли там ес бе ушники почали виносити ці ен пе зе, от Зеленський нещодавно говорив там статистику Центра А ес бе у, тридцять п'ять цих тридцять п'ять ен пе зе. Нічого, продовжували, кричали, кричали, продовжували. Незручно було їм, незручно, але це їх проблема, а не наша проблема.
Від...
Те саме, да.
Так, кажіть, кажіть.
Те саме я, я просто закінчу з цього питання, з того, що не треба, знаєте, чекати, поки, поки що вимагати треба.
Угу.
Або інше питання, коли нам кричали, що не треба бити по е, станціях попередження ракетного удару. Так? Три загоризонтні станції знищили, це частина ядерної інфраструктури. І вскрили блеф Росії, що немає ніякого ядерного удару, і е, перекази російських народних казок, які нам розповідала частина адміністрації Байдена. Ну, так що вимагати треба і не боятися поставити їх в незручне становище. Це їхні особисті проблеми. У нас питання виживання.
А від Марка Рютте на посаді генсека НАТО ми можемо чекати якихось революційних змін у відносинах України-НАТО? Чи тут не в посаді справа? Тому що я за чому за революційні зміни? Тому що останнім часом ми постійно чуємо, що нам привідчиняють вікно, двері, отут стежку вже планують прокладати, а ми все по той бік.
Робити. Нам не, не ваші, ваші двері, не мости, нам зброя потрібна, так? Ну, дивіться, це все ж таки голова НАТО – це більше така дипломатична, умовно кажучи, посада, і на його позицію впливає а, в тому числі а, а, конкре-, позиція конкретних країн.
Зрозуміло.
Ну, наприклад, обережна позиція Німеччини, а, абсолютно підривна позиція цієї Угорщини, наприклад. Я вважаю, що слід розвивати стосунки, в першу чергу, з тими, хто цінує нас, кому ми потрібні. Це, в першу чергу, країни Східної Європи, Скандинавії, Балтії, Франція. Ми бачимо, я думаю, що інтерес Франції не просто похизуватися. Я думаю, що після цього, як їх виперли з Нігеру, у них немає, у них проблеми зараз, де вони уран будуть брати, а уран є в Україні. До речі, не тільки в Кіровоградській області, а й в Житомирській області. З Південною Кореєю, яка теж знаходиться в такої на, на, на межі зіткнення з Північною Кореєю, з Японією, розвивати, в першу чергу, інтегруватися в В П К, це ось головне, щоб, знаєте, щоб потім і представники В П К чітко і ясно розповідали американським політикам, що і як треба допомагати Україні, і чому це треба робити вчасно, без цих цих свистоплясок в Конгресі і так далі. Для цього Україна сама повинна робити кроки, наприклад, дозволити експорт підприємствам В П К своєї продукції, нехай валюту в країну завозять, підтримують виробничі цикли, дешевше буде зброя, в тому числі будувати підприємства В П К разом з іноземцями. Це для цього потрібно забезпечити секретність підприємств В П К. У нас їх можна знайти просто в відкритому доступі. Знаєте, ніякої агентурної роботи не треба робити. Ледь на, на сайтах перевірки податкової чи відкритих реєстрах можна вирахувати, де знаходиться підприємство В П К.
Ну, це маячня просто. Засекретити дані по експорту, імпорту продукції оборонного значення, тому що її можна знайти фактично знову-таки в відкритому доступі. І тоді, я вас запевняю, і легше буде робота з пана Рютта. Ну, добре, що пан, він принаймні а, ну, таку достатньо активну підтримку висловлював Україні, це дуже добре, але я думаю, що вони там більше в зв'язці з Великобританією йдуть. Тому що, в принципі, вплив в Нідерландах російського капіталу достатньо великий, тому що, хто не знає, це такий м'який офшор вважається в Європі. А, і тому є, але позиція є, і це дуже добре, але, знову-таки, ми не повинні, знову-таки, знаєте, дивитися на, там, на НАТО, як, знаєте, на манну небесну, яка все повирішує питання, які... Ми повинні самі бути активними і повинні розуміти, чим сильніше Україна буде, тим більше країн будуть, захочуть дружити, підписувати будь-які договори і так далі. А це залежить в першу чергу від кількості ракет у нас, їхньої дальності і так далі. Знаєте, у мене, <laughs> я завжди цитую цікавий от епізод, який показує, як побудована політика взагалі в світі. Це є один дипломат Левченко, він там колишній дипломат в Хорватії, він якось був з ним на передачі, і він розповідав цікаву історію. От початок, тільки початок, ну, незалежності, він молодий дипломат в ем зе ес. І знаєте, при, що десь дев'яносто перший дев'яносто другий рік, з яким, з яким запитанням американці і британці прийшли до ем зе ес, один з перших. Знаєте, які?
А ну кажіть.
Ви просто, просто здивуєтесь, яка думка України, яка позиція України стосовно ядерної програми Індії та Пакистану. А все чому?
Я зрозумів.
Чому? Тому що Україна на той час була ядерною державою. Тому що коли ти сильний, до тебе дослухаються. Коли ти слабкий, демілітаризований, ти нафіг нікому не потрібний. Отак побудований світ. А ну тобі, звичайно, будуть говорити про демократію, про те, що ти такий гарний, там борешся за свободу Європи і так далі.
Ну, ми це зараз чуємо, <laughs> та.
Да, ну це все чух, чух, це все чухня. Після слів, знаєте, після слів, що, виявляється, ен пе зе є цивільною інфраструктурою, що в перекладі з дипломатичної називається «здохні за нашу дешеву нафту». Ну, це треба цинічно ще так ставитися до таких речей і розуміти, що чим більше Україна буде мочити Росію, тим цінніше буде Україна.
Трішки пропав зв'язок. А, ні, все, все, чую, чую. А Володимир Зеленський заявив раніше, що розраховує на підтримку Франції після виборів, але ми вже бачимо перший тур, та, у Франції відбувся, ультраправі перемогли, е, буде ще другий тур, я так розумію, що там результати ніяк не зміняться. Плюс ми маємо позицію президента Болгарії, який відмовився їхати на саміт НАТО, тому що не згоден з підтримкою України, та, про яку там говорять. Е, не здається, що оцей, е, оця підтримка, вона потрохи спадає України в Європі?
Ой, ну, давайте так. Ну, по-перше, Ле Пен з самого початку нічого не говорила на підтримку Росії.
Угу.
Нічого, от, взагалі.
Ну, ультраправі і праві – це теж різні речі, вони дуже різні. Ну, наприклад, ця Мелоні, як її звуть в Італії, вона правий політик. В Італії п'ятдесят на п'ятдесят розкол суспільства стосовно допомоги Україні, але вона взяла на себе відповідальність і достатньо чітку позицію займає. На, на відміну, до речі, від попереднього прем'єр-міністра, який був більш лівим, який написав відомо всім план Драгі, який досі в ООН зареєстрований, який передбачає капітуляцію України. Давайте будемо все говорити. Ну, дивіться, я думаю, що у французів тут же ще трохи інша ситуація, тому що є вже реальна загроза атаки на НАТО, так, в країнах Балтії. Французи їм точно зрозуміло, що їм доведеться воювати. Ніхто не хоче воювати, і, і тому, звичайно, що я думаю, що нічого особливо не зміниться. Тим більше, я вам сказав, вже є конкретний інтерес. Уран. Уранова промисловість Франції вже зараз буде питання в тому, де, де вони сировину будуть брати. Оцим треба зацікавити. Я взагалі прихильник, до речі, приходу французів в нашу атомну енергетику. Чому? Тому що у них досить непогані технології. До речі, всі державні компанії. Це, це до слова, коли у нас говорять, що тільки приватні компанії можуть бути нормальними. Ні, це брехня, залежить від менеджменту. І в даному випадку тут слід зацікавити, ну і зброя, звичайно, В П К, тому що французів теж дуже потужне В П К. Ну, далі інтерес, я думаю, що не так все зміниться, тим більше ми повинні розуміти, що специфіка виборчого, виборчої системи Франції, там же мажоритарка двотурова. Тобто там ще другий тур буде відбуватися. Те, що ми бачили перший тур, це одне, а другий тур там ще може бути достатньо великі корекції, на що, до речі, розраховував Макрон. А, хоча, може, і прорахувався, ніхто, ніхто, тут, ніхто тут не заперечує, можливо, і таке буде а, в даному випадку. Але я не чекаю особливих змін. А чому? Тому що, знаєте, це от питання от глибинної держави, те, що називається. Ну, як от у британців. У британців, хто би не прийшов до влади, там є конкретний інтерес, їм зрозуміло, навіщо потрібна їм Україна, і навіщо і єдині, хто зацікавлений взагалі в розпаді Росії, там, тому що вони повертаються в велику політику. Так і я думаю, що у французів вже пройшли якісь такі точки біфуркації, після, після яких зворотнього ну, шляху просто не буде.
Давайте будемо трішки пришвидшуватись, бо часу бачу чотири хвилини. Про угорські ультиматуми, от тих одинадцять пунктів, говорити аж так зачіпати не будемо, бо це швидше нагадує продовження території Угорщини, та ще клаптик України хочу зачепити. Але от зараз Стефанішина пані почала, почала, знаєте, як Святий Миколай у грудні, почала приймати від кожної держави побажання, що хоче Укра... що вони хочуть, та від України. На прикладі Угорщини, яка ще держава, можливо, Польща, бо ми маємо досвід з блокуванням кордону, може поставити якісь свої ультиматуми е, про, на, на оцих переговорах про вступ. От нам це не подобається, змініть це і це і це. Які ще є країни?
Ну, дивіться, давайте з приводу Угорщини. З, з шантажистами не можна так розмовляти, так?
Давайте.
Початок перемовин з Угорщиною починається наступним чином. Те, що вони запропонували, це фактично створення а, такого сепаратистського анклаву з перспективи захоплення Закарпаття, а потім, щоб інші країни, Болгарія може по такій схемі піти, Румунія пішли по такій схемі, поляки можуть по такій. Це суто національне питання. Тому, звичайно, цю туфту в жодному разі не можна приймати, а починати з, з угорцями розмовляти зрозумілим їх друзям мовою. Перше, угорський банк О Т П повинен просто бути викинутий з ринку. Допомогою, умовою, щоб він повернувся, це для того, щоб поміняли точку зору в Угорщині. А якщо далі не зрозуміють, так, ну є же нафтопровід «Дружба», він же може поламатися, да, надовго. Ну можеш, можеш, в країні у нас багато чого відбувається, запчастини можна вести рік, а можна півроку, а можна і за три місяці вирішити і так далі.
Може.
Тому що з цими, з цими покидьками по-іншому не розмовляють. Це ж агресори. Це ж агресори, як і росіяни. Якщо ви там поміняєте російську мову, угорську мову на російську, ви побачите дуже багато знайомих речей. Більш того, цю схему може активно Росія потім використовувати, сказати, ну от, а ми оголосимо це от на, на, на своїй території, а от там все оголосимо те, що російсько.
Угу.
Тому на цю туфту не можна і не слід соромитись, ми не сто доларів, щоб всім подобатись, так, і повинні розуміти свій інтерес. Стосовно поляків, там складніша ситуація буде, тому що з таким сільським господарством нас в, в Є С приймати не будуть, так? І це стосується не тільки Польщі, тому що сільське господарство там побудовано на фермерах, так? І е, завдання політики України перебудовувати наше сільське господарство. Е, агрохолдинги повинні бути перетворені в, в індустріальні аграрні холдинги, так? Тобто, в тому числі зниженням відсотків, відсотків відшкодування П Д В на експорт сировини. Нехай інвестують в сільськогосподарське машинобудування, нехай інвестують, наприклад, в виробництво обладнання для біогазу а, і так далі. Кластерна повинна бути економіка і підтримка фермерів в першу чергу. Тому що а, в такому вигляді, в такому вигляді вони скажуть, ні, ми просто не пустимо в Є С. Це чітко і ясно повинно розуміти. Агрооборончики нам не потрібні в такій кількості. А, і це буде жорстка позиція Є С, тому що в такому форматі наше сільське господарство, ну, наша економіка взагалі не вписується в Є С, тому що у нас африканська економіка, коли ми, коли ми експортуємо зерно, так, і імпортуємо все інше, це просто африканський тип економіки, який не вписується в Є С. Тому так от треба працювати над перебудовою власної економіки.
Півхвилини в нас залишилося. Від сьогодні Угорщина головує в Раді Європейського Союзу. Вчора Орбан анонсував нову еру в Європі. Чого чекати? Буквально дуже коротко. На ці півроку.
Та нічого там особливо не буде. Це ж ротація відбувається, там півроку одні, потім інші. Я не думаю.
Поголовують і підуть далі.
Ну, та поголовують і підуть далі, тому що там все ж таки мейнстрім задають Франція та е, е, Німеччина, Польща, все інше. Тому я думаю, ну, багато, багато слів буде. Взагалі Орбан хитруватий такий політик. Він в дійсності дуже багато говорить, але він відчуває, знаєте, у нього інстинкт політика є. Він відчуває, от де не треба перебирати. От він підійшов, там, що, знаєте, наговорив, а потім відійшов, вибив для себе якісь там поступки, причому від трьох сторін одразу ж. І з Є С, і з Росії, і з Китаю, а, і з Туреччини, з чотирьох сторін. Мало хто знає, угорці ж це ж тюркський, це ж тюркський народ, вони ж тюрками себе теж вважають. Тому в даному випадку, ну, він так себе поводить, йому дозволяє народ Угорщини. Ну, що можна тут сказати?
Добре.
Слідкувати, але, але бити по руках треба, не треба ніяких сантиментів з ними теж мати.
Не треба соромитись. Добре, дякую. Taras Zahorodniy, політичний експерт, сьогодні був у маркері подій.